Шалений тиск ворога на торецькому напрямку. Росіяни намагаються просунутися на околицях самого Торецька і Нью-Йорка. Тактика тут істотно не відрізняється від інших напрямків – артилерія, авіація і засилля дронів. Серед тих, хто тримає цей відтинок фронту – батальйон «Карпатська Січ». Нині його дронарям вкрай потрібна наша допомога. Задонатити на обладнання можна за реквізитами, які будуть у наступному сюжеті.
Останніх півтора місяця ворог активно, без зупинки намагається проводити свої штурмові дії, застосовуючи різні тактики, застосовуючи різну стратегію бойових дій.
З Євгеном Скориною, командиром сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ», ми зустрічаємося після його безсонної ночі. Росіяни вкотре намагалися прорвати лінію оборони.
Одночасно з трьох напрямків з застосуванням бронетехніки. Загалом було понад двадцять одиниць техніки, всі були оснащені десантом.
Бій тривав кілька годин. Ворог штурмував і в лобову, і намагався зайти у тил. Після майже окупації Нью-Йорка росіяни свої сили спрямовують на Торецьк та його околиці. І вперше тут масово використовують техніку.
Танки, бойові машини піхоти, Б М П так звані, броньована техніка, якщо не помиляюсь, «Тайфун» називається, це новітня техніка.
На тій техніці росіяни спробували закинути свою піхоту для масованого штурму. Та до кінцевої точки окупанти не доїхали. Їх зустріли артилеристи і дронщики.
Тільки починається просування бронетехніки і зразу дорозвідка виявляє, загальний стрім, всі бачать, дві, три, чотири F P V піднімається і вони туди вже летять.
Ось пілоти Карпатської Січі полюють на окупантів, розбивають накопичення у лісосмугах і знаходять їх у залишках від будинків. Назустріч московитим летять і еф пі вішки і падають скиди. А це вже працюють пілоти великих ударних дронів. На росіян він не лише наганяє страх, але й приносить смерть. На своєму борту він може нести більше десяти кілограмів вибухівки.
Це зараз називається Б К УАП два нуль. Уламковий авіаційний боєприпас. два нуль – це два кіло. Уламковий боєприпас проти піхоти.
У суцільній темряві, лише користуючись маленьким ліхтариком, боєць на псевдо Полтава швидко докручує снаряди і за кілька хвилин боєкомплект готовий до вильоту.
Посмотри, ракета полетела снова.
Коптер підіймається, розчиняється у темряві і бере курс на окуповану територію. Розвідники вдень виявили вороже бетонне укриття, і його треба знищити.
Якраз можливість великого дрону в тому, що можна нести велику, велику бімбу і тим самим діставати противника в укріпленнях і в укриттях.
Є влучання. Забирай мене. Забираю.
Більшість Карпатської Січі – добровольці, а сам батальйон на війні з чотирнадцятого. Спочатку це була рота, яка боронила Донецьке летовище і його околиці. А дві тисячі двадцять другого вже батальйон спочатку виганяв ворога з Київщини, а потім деокуповував Харківщину. Бійці не приховують, нині протистояти ворогу вкрай складно. Росіяни перехоплюють наші технологічні рішення, миттю опановують їх і масштабують.
Наразі вони досить серйозно розвинули тематику безпілотних систем, як ударних, так і розвідувальних. І тієї переваги, яку ми відчували, яку ми мали на початку військової операції повномасштабної на території нашої держави, наразі, на жаль, не існує.
Та всі ці роки тримати лінію і протистояти монстру, який в рази більший за Україну, вдається завдяки майстерності і кмітливості бійців. Щоправда, без підтримки тилу палити окупанта було би складно.
Ми можемо повторити окупантам.
Дуже багато завдань, от вони вирішуються за допомогою дронів. Це за допомогою ударних дронів, дронів-розвідників, великих дронів, які бомблять, бомбери.
Олег Корнієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.